Звістка про поповнення в сім'ї є доволі хвилюючою та радісною для майбутніх батьків. Але це тільки в тому випадку, коли дитина є бажаною, а отже після появи на світ вона буде зростати в сповненій батьківської любові атмосфері. Ще перебуваючи в лоні матері, малюк вже сприймає навколишнє середовище. Для того, аби дізнатися, скільки ж молодих сімей відчули радість батьківства, наша зйомочна група відвідала пологове відділення Світловодської ЦРЛ. З приводу цього питання ми звернулися до виконуючого обов'язки завідувача пологовим відділенням Лаврентія Дубчака.
В цьому році за півроку у нас відбулось 224 роди. Порівняно з минулим роком це на 11 пологів менше. Ну, на сьогоднішній день у нас вже є 290 пологів.
За словами пана Лаврентія, за 7 місяців поточного року на світ з'явилося 139 дівчаток та 151 хлопчик. А ми, в свою чергу, бажаємо малюкам зростати здоровими, батькам на втіху. Матеріал підготували Яна Боровська, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
На фото магнітогорські студенти, майбутній гідроенергетик Іван Попов і майбутня вчителька Оксана Голік, які щойно побралися 15 серпня 1953 року. А це їхнє діамантове весілля 15 серпня 2013 року.
Один, два, три, четыре.
Это бывает не так часто. И не так много таких семей в нашем маленьком городе. Поэтому еще раз хочется вас поздравить с этим днем, с этим большим событием не только в вашей жизни, а в жизни ваших детей, внуков, правнуков, наверное, да? Пожелать вам огромного-огромного, еще раз повторюсь, человеческого счастья. Всего самого-самого доброго, что можно пожелать добрым, хорошим людям. Так что с праздником.
Спасибо.
Дозвольте мені також приєднатися до слів Юрія Миколаївича і від себе особисто привітати вас з цією датою. Нам дійсно було цікаво поглянути на сім'ю, якій 60 років. От ви дійсно діаманти нашого міста, ми вас вітаємо. Ну, бажаємо здоров'я, щоб ми ще, мабуть, на одну 60-ту річницю приїхали.
Взяв краткий отпуск, я приехал в Магнитогорск 15 августа для того, чтобы обручиться с Оксаной Порфирьевной официально. И поехали к моему дяде Попову Василию Александровичу, где была мама Оксаны, моя мама и мой старший брат Георгий. Там мы отметили это мероприятие, нашу официальную обручку, и с тем, чтобы после окончания института и защиты диплома сделать свадьбу.
А вже за місяць подружжя відправилось у тайгу на Широківську ГЕС, куди розподілили Івана по закінченню його вишу. Пані Оксана, а чи охота вам було їхати після вашого вузу в таюжну глухомань разом з чоловіком?
Конечно, куда же я была? Куда ни нитка, куда иголка, туда и нитка.
Тезу про те, що з коханим і в наметі рай, підтвердилось тим, що з інтервалом у 2 роки у коханого подружжя народилось двійко хлопчиків – Вітя і Сергійко. Але радість була затьмарена.
Но наша успешная работа и хорошая жизнь была омрачена тем, что вдруг начали болеть наши оба сына, и Витя, и Сережа. У Вити была экзема на руках мокрая, а Сережа болел по несколько раз воспалением легких в год. Поэтому после обращения к врачам в любые инстанции нам было сказано, что виноват в этом климат. И мы решили, значит, во что бы то ни стало, для спасения детей поменять климат. И искали место, где хороший сухой климат.
Та це було не так-то просто для комуніста та ще й директора ГЕС, ким на 1956 рік став Іван Попов. Можна було й партбілет на стіл покласти. Та що поробиш, коли на кону здоров'я їхніх дітей? Так між Сцилою і Харибдою метався Іван від серпня 58-го до березня 59-го року, аж поки доля не занесла його у виробничих справах у відрядження на благословенну Україну, на будівництво Кременчуцької нашої ГЕС.
Когда я приехал на Кременчугскую ГЭС, директор Кременчугской ГЭС, который руководил Куземин Иван Никифорович, проникся моей просьбой о том, чтобы приняли нас на работу для того, чтобы нам спасти детей на Кременчугскую ГЭС. И он очень удивился, но все-таки, значит, решил, так как я имел опыт работы на работающей гидростанции, принять нас к себе на работу. И предложил мне должность заместителя начальника технической инспекции по приемке всех объектов строительных и по оборудованию, которые мы принимали от строительных и монтажных организаций. Он обещал, значит, Комнату по улице Октябрьской 19, на 19 квадратных метров, куда мы в скором времени приехали с двумя бабушками, с двумя детьми и временно проживали по этому адресу.
Ну, а ви, пані Оксана, як легко знайшли роботу по спеціальності своїй вчительській у тодішньому Хрущові?
Когда мы сюда приехали, школ здесь было мало, только первая школа. Поэтому устроиться учителем я не могла. И пошла работать на гидростанцию электромонтером в лабораторию. И когда открылся завод чистых металлов в 1962 году, я сразу туда перешла работать и работала там до пенсии. Начальником была лаборатории, физлаборатории, потом начальником техбюро.
До речі, того ж таки 62-го року у Попових народилася третя дитина, цього разу дівчинка, яку нарекли Оленкою. На цей час Іван Гаврилович стає начальником цеху, а також першим секретарем Кремгесовської парторганізації. Між іншим, тодішнє Міністерство енергетики СРСР не могло не помітити його фахових та організаторських здібностей, які конче були потрібні дружнім Союзу країнам.
Первая загранкомандировка была в воинственный Вьетнам, где шла гражданская война, не только гражданская война, а война против американского империализма. Надо было достроить срочно ГЭС Хагба на реке Чай, которая обеспечивала электроэнергией сборочные заводы, авиасборочные заводы и заводы по оборонной технике. И мы поехали туда помогать вьетнамским друзьям отбиваться от американских агрессоров. К сожалению, значит, туда не могли поехать женщины, так как была очень строгая военная и опасная обстановка. И я поехал туда один. Я должен был остаться на эксплуатацию этой гидростанции, но посол сказал, что нет, 25 числа эту гидростанцию американцы будут бомбить, поэтому всем нужно срочно советским специалистам уехать в Советский Союз. И я уехал.
Та партія і профільне міністерство гідно оцінило роботу інженера-гідроенергетика Попова. І того ж року йому було запропоновано нове відрядження до Афганістану. Ні, сказав Іван Гаврилович, без коханої не поїду, тяжко мені дається розлука. І партія дала добро.
В этом же году, осенью, меня направили на работу в загранкомандировку в Афганистан, где мы проработали 5 лет. Проработали достаточно успешно, потому что там была рядом и жена Оксана, и дочка Леночка. Оксана работала заведующей магазином, дочка училась в посольской школе, кончила там 3 класса с почетными грамотами. И мы жили там полнокровной семейной жизнью. Не прошло и 2 года, как мне предложили поехать работать за границу в Ирак, где надо было поучаствовать в окончании строительства ГЭС «Дакан» и в строительстве ГЭС Хадита. Там мы с Оксаной Порфирьевной Прожили 3 года.
І ось 15 серпня 2013 року. Ми звертаємось до наших діамантових наречених, з якими таки здобутками вони підійшли до цієї своєї світлої дати. Пані Оксана.
В настоящее время наша семья насчитывает 21 человек. У нас дети, внуки, правнуки. Мы уже теперь дедушки, прадедушки и прабабушки. И мы счастливы. Дети к нам часто приезжают, навещают нас, и мы довольны и счастливы.
Тож, може, поділитесь, може, у вас є якийсь особистий рецепт вашого подружнього довголіття?
Ну, потому что мы счастье, мы счастливые, мы заботимся друг о друге, мы любим друг друга, а любовь творит чудеса.
И повезло.
Та сьогодні вони сядуть за родинним столом і разом з вдячними нащадками і будуть в центрі уваги. Бо вони знову, як 60 років тому, знову стануть молодятами, що, власне, для закоханих сердець, як один місяць, медовий місяць. Віталій Асауленко, Нікіта Асташов, ТРК «Веселка».
Історія – це невичерпне джерело пізнання людського життя, витоки якого сягають у далеке минуле, цікаве та захоплююче. Знати ж історію свого краю повинен кожен, кому випала щаслива нагода проживати на цій території. Сьогодні в це важко повірити, але на нашій землі колись водились мамонти, а згодом оселилася перша первісна людина, яка займалася мисливством, рибальництвом і збиранням. На жаль, факти про їх поселення зараз віднайти дуже важко. Зануритися в глибоке минуле Світловодщини нам допоміг історик за фахом, аматор-археолог за покликом душі Андрій Будко, з яким ми мали можливість зустрітися в міському краєзнавчому музеї.
Все почалося з того, що коли я був підлітком, мені до рук потрапили деякі речі, які висвітлювали археологічну історію нашого краю.
І захопившись цим, я почав більш детально вивчати археологію нашого краю.
Озброївшись звичайною лопатою, взявши за плечі рюкзак зі змінним взуттям та пляшкою питної води, Андрій вирушає на пошуки. Свої археологічні скарби він розкопує навесні, доки ще не зійшла трава, або восени, доки ще не випав сніг. Орієнтовно визначає місцезнаходження можливих поселень.
Де може бути зібраний цей археологічний матеріал, нам підказує сама природа. Оскільки люди раніше додержувалися певних правил, ну як і зараз, при будівництві своїх поселень. Це природні умови. Ну, по-перше, для того, щоб поселитись, людям була необхідна вода. Вони селилися, відповідно, поблизості води, річок, ну, джерел прісної води для приготування їжі, для пиття і для інших побутових потреб. Вони вели такий, ну, скажімо, да, войовничий характер їхнього життя був.
Войовничий характер був.
І тому поселення свої вони будували, як правило, на підвищеннях таких природних, і вони, ці поселення, укріплювалися. А укріплювались вони за допомогою земляних валів, ровів, в яких напускалася вода.
Артефакти, які знайдено, говорять про те, що первісні люди вже були із певними навичками ведення сільського господарства, розведенням тварин та землеробства, про що свідчать рештки керамічного посуду, знаряддя праці з кістки каменю. Пізніше з'являються представники трипільської археологічної культури, яка знаходилася на території колишнього Новогеоргіївська. До затоплення селища водами, а саме в 50-ті роки, археологи знаходили рештки трипільської культури.
Взагалі наша територія, виходячи із природних умов, дуже цікава, тому що тут ми ж знаємо, що протікав Дніпро, і він ділив ще тоді територію України на правобережну і лівобережну. І природа правобережної і лівобережної України дещо відрізняється.
Тому, виходячи з цього, люди несли різну археологічну культуру. На правобережжі проживали племена, які вже займалися відтворюючими формами землеробства, а на лівому березі – скотарі. Зайшовши на території сучасної Світловодщини, вони внесли середньостогівську культуру. Про осідлий, а не кочовий спосіб життя свідчать стоянки богодністровської культури. Пізніше з'являється ямна культура, назва походить від звичаю поховання в ями.
Дуже проблемно знайти в польових умовах стоянки поселення цих археологічних культур.
Тому що, наприклад, поля розорюються у нас максимум на глибину на 50 сантиметрів, а глибина залягання культурного шару йде метр і вище. Ми не можемо просто, воно не розорюється до тих глибин. Тільки якимось випадком щасливим там ми знаходимо ці рештки, а тоді вже можна провести за так званими археологічною термінологією, це провести шурф, закласти шурф. Це закладається така яма, розкоп 2, наприклад, на 2 метри або там метр на метр і в глибину на 3 метри. І тоді ми можемо по зрізу цієї ями прослідкувати, є тут археологічна культура і яка глибина його залягання.
Після ямної культури на наших територіях з'являються представники білогрудівської археологічної культури. Це вже типові представники мешканців нашого краю. Вони займаються вирощуванням декількох видів рослин, з'являються цілі селища.
Як на мій розсуд, ми можемо говорити про зародження на наших територіях якихось постійних звичаїв, традицій і обрядів, які збереглися навіть у наш час.
Наступна чорноліська археологічна культура знаходилася на Московській горі. Далі слідує скіфсько-сарматська епоха, яка чітко прослідковується в археологічних матеріалах. У VI столітті до нашої ери з'являються кочові племена скіфів. Доказом цьому є скіфський безкурганний могильник, який знаходився на сучасній вулиці Миру. Кочові племена добре уживаються з осілими племенами. Колекцію Андрій Будко передав до міського краєзнавчого музею. На цьому археолог-аматор не зупиняється, постійно шукаючи все нові і нові докази культури, роду занять та побуту наших пращурів на територіях Світловодщини.